Це звук 528 Гц, і його називають частотою гармонії, любові та оновлення. Давайте сьогодні разом наповнимо кожну клітину нашого тіла цими гармонійними звуками. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. 528 Гц – це звучання ноти мі. В свою чергу назва ноти мі походить від слова міракулум, що в латині перекладається як диво. І так, ця частота може творити справжні дива. Підвищує ясність мислення, стимулює розвиток таланту, дає натхнення, дає енергію для нових звершень, посилює інтуїцію, допомагає знайти правильні шляхи у житті. Ще цю частоту називають частотою любові, адже її вібрація розкриває серцевий центр і заспокоює розум. Тож давайте зробимо невелику практику оновлення і гармонії. Зробіть глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Уявіть, як м'яке зелене сяйво наповнює груди. А з самого серця розквітає ніжна рожева сяюча квітка, яка огортає теплом і прийняттям. Ще один повільний вдих. Нехай це світло розширюється в вас. І видих. Відпускаємо все, що більше нам не служить. Дозвольте цьому звучанню заспокоїти розум, наповнити серце теплом. І скажіть подумки або вголос: я спокійна, я спокійний, я дихаю легко. У моєму серці живе ніжність і світло. Я відчуваю гармонію у всьому, що роблю. Якщо ви хочете рухатись, порухайтесь, дайте волю своєму тілу. І нехай цей звук налаштує вас на м'якість, довіру, на внутрішнє світло. Просто слухайте і дихайте, будьте тут і в моменті.
А я дякую, що ви були зі мною. Я дякую за цю чудову практику. Пишіть, чи цікаві вам такі звукові практики. Підтримайте наш канал підпискою, вподобайкою, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії.